Сонечко встало, іде новий день. Любі малята, усім добрий день. Малята, в природі постійно відбуваються зміни. І ці зміни називаються природні явища або явища природи. Про одне з таких явищ природи ми сьогодні поговоримо. Ось послухайте. Хто без рук, без ніг гуляє і дерева всі хитає? Дітки, так хто хитає дерева? Так, вітер. Малята, вітер дуже загадкове природне явище. Ми не можемо його побачити, але ми можемо його відчути на своєму обличчі. Можемо побачити, як він гойдає дерева, як грається з листям дерев та як кружляє осінні листочки. Діти, а ще ми можемо його почути. Діти, вітер буває різний: теплий, холодний. У різні пори року він може бути легкий, спокійний, лагідний, а може бути сильний, потужний. Дітки, коли вітер легкий, теплий, з ним можна погратися. Наприклад, запустити повітряного змія, попускати мильні бульбашки, які блищать на сонечку, та разом з вітром побігати за ними. Можна надути повітряні кульки і запустити їх високо в небо, щоб вітер з ними погрався. А можна побігати з вітрячками у руках. Малята, коли вітер сильний та холодний, він може наробити багато біди, наприклад, поламати дерева. Тому треба бути обережним і знаходитися вдома, коли бушує сильний вітер. Малята, про що ми сьогодні говорили? Так, про вітер. А яким може бути вітер? Дітки, подивіться, яка сьогодні погода. Чи є на вулиці вітер? Спробуйте побачити його на деревах, на кущах, визначити по листячкам, що злітають з дерев. Якщо вітер є, то спробуйте назвати, який він – сильний чи спокійний, теплий чи холодний. А також, малята, можете вдома разом з батьками намалювати вітер. А я чекатиму на фото ваших робіт у вайбер-групі. А на сьогодні до побачення!